На сьогоднішній день розроблена процедура і є відповідне доручення головнокомандувача Збройних сил стосовно спрощеного порядку встановлення статусів учасника бойових дій. Це набагато пришвидшує сам порядок оформлення цих документів. Стосовно діючих військовослужбовців, у військових частинах і безпосередньо в тих органах, які встановлюють статус учасника бойових дій, призначені відповідні посадові особи. Вони безпосередньо займаються підготовкою документів, тому що для діючих військовослужбовців, скажімо, військова частина має взагалі, ну, зрозуміти для себе, приймав цей військовий безпосередньо участь в бойових діях чи не приймав, відповідно до певних там витягів журналів бойових дій, бойових донесень, для того, щоб підготувати цю довідочку. Для звільнених військовослужбовців достатньо, перше, просто звернутися до свого, знову ж таки, РТЦК за місцем проживання, подати заяву відповідного зразочку, що він хоче, щоб йому встановили статус учасника бойових дій. Надати свої документи, такі як паспорт, ідентифікаційний код, в кого ID-картка, значить ID-картка, до неї довідка форми 13 про реєстрацію місця проживання, надати згоду на обробку своєї персональної інформації, фотокарточку. Це все районний ТЦК або відділ буде надсилати до нас, до обласного ТЦК. Обласні ТЦК відпрацьовують цей список, в електронному вигляді передаються на відповідну військову частину, в якій він проходив службу і приймав участь в бойових діях. Далі, військова частина, яка отримала від нас цей скан цих документів, перевіряє зазначену інформацію в його заяві. Якщо інформація підтверджуюча, вони готують оцю довідку і надсилають на свою відповідну комісію, яка встановлює статуси. Після прийняття відповідного рішення цією комісією, одною із них, на яку були надіслані документи, до нас надсилається протокол, витяг, верніше, з протоколу про встановлення статусу, повернення документів на допрацювання, якщо так вирішить комісія, відмови в наданні статусу учасника бойових дій. Відповідно до цього ми, якщо статус встановлений, приходить до нас цей витяг з протоколу, ми виписуємо перше, це посвідчення безпосередньо на цю людину, виписуємо лист талонів на пільговий проїзд по території України з 50% знижкою на відповідні роки і надсилаємо його до районного ТЦК, туди, де людина зверталася.
Її викликають, вручають це посвідчення, вручають лист талонів і вручають ще нагрудний знак, який йде до посвідчення учасника бойових дій. Пільги, які надаються учасникам бойових дій, їх дуже велика кількість. Самі основні – це надання позачергово земельних ділянок. Далі це комунальні послуги на учасника бойових дій і на його сім'ю, тобто 75% знижка вартості цих послуг. Для учасників бойових дій, які не проходять службу, але десь працюють, це додаткова відпустка терміном 14 діб, оплачувана відпустка.